Украина вторглась в Россию через наш город. Возвращаться туда опасно. Там уже танки стоят.
Вот смотри, куда ДРГ добралась. Это уже 10 километров за Суджу.
Правительство объясняет, что все ровно, все четко, ничего нету. Это полный пиздец.
Добрый день, уважаемые коллеги. У нас с вами большая повестка по основным направлениям деятельности правительства, но начать придется с событий в Курской области. Как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию.
Один из крупнейших новостных телеграм-каналов Суджи заявляет, что город больше не находится под российским контролем. Z-каналы сообщают, что и контроль над газоизмерительной станцией Суджа потерян. Станция находится рядом с одноименным пунктом пропуска на границе между Курской и Сумской областями. В настоящее время только через нее осуществляется транзит российского газа в Евросоюз через Украину. Главные получатели – Словакия и Австрия. Далее газ отправляется в Чехию, Италию и другие страны. Курские паблики также публикуют видео, демонстрирующие ситуацию в приграничном городе Суджа.
С рэбом даже сожженные пацаны. Вот и КамАЗик у нас здесь. Вот смотри, куда ДРГ добралась. Это уже 10 километров за Суджу.
Вчера власти Курской области и Z-военкоры заявили о прорыве границы. Сегодня паника усиливается. Некоторые Z-патриоты опасаются захвата Курской АЭС.
Украина вторглась в Россию через наш город. В 3 часа 11 минут начался обстрел. Мы в чем мать родила. Сначала прыгнули в машину, отъехали, потом пришлось возвращаться под снарядами, за документами. Дом наш обстреляли. Вот, возвращаться туда опасно. Там уже танки стоят со стороны Свердликова въехали. А по правительству объясняют, что все ровно, все четко, ничего нету. Это полный пиздец. Возвращаться туда — это страх, это бред полный. Где наша армия хваленая, где ни одно ПВО, ничего. Тут в Курске хотя бы вертолеты летают, у нас там нету ни хрена. Был Ахмат войска Чечня, они походу первые свалили оттуда. Люди стоят на трассе, начиная от больше Солдатского района до Курского кольца. Тех, у кого нету средств, они не могут вернуться домой пока. Родители остались, грубо говоря, они не поехали.
Очень печально.
Жители Суджи уже не рады СВО. Они уже не кричат о том, что дойдут до Львова и что мы одна нация. Российские паблики тем временем пишут, что бои продолжаются на западной окраине Суджи, где наступление ВСУ было остановлено. Также российские паблики показали кадры сожженных и брошенных на дороге автомобилей. Как утверждается, видео снято уже за пределами Суджи в Курской области, примерно в 10 километрах от города.
Є вже з нами Роман Погорілий, співзасновник та аналітик Deep State. Пане Романе, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Що ви бачите в Курській області зараз? Що там відбувається? Чи правда, що українські збройні сили, підрозділи, не знаємо, як правильно сказати, немає офіційної поки що інформації, але просунулися на 7 кілометрів і зайняли 4 населені пункти?
Ну, на сьогоднішній день можна побачити, що ми утримуємося від коментування цієї інформації. Можна побачити, що немає поки що позначень на мапі, які всі чекають, і вони з'являться, коли треба буде, тому що на сьогоднішній день, <coughs> перепрошую, ведеться робота Збройних сил і сил оборони в цілому. Можна вже бачити певні публічні кадри, які з'явилися в мережі. Ми про них теж публікували, але на сьогоднішній день це все, що ми можемо на сьогоднішній день обговорювати без деталей, тому що ведеться робота і сподіваємося, що цілі і задачі, які поставлені, вони будуть реалізовані. Це необхідно розуміти, щоб утримуватися від якихось там деталей, коментарів, висвітлень, бо я впевнений, що українці, вони хочуть бачити вже якісь глобальні результати, наслідки, а не просто знати, по якій посадці, по якій дорозі їдуть наші військові.
Росіяни тим часом пишуть в своїх каналах, телеграм-каналах про те, що грамотно використовують реби і також ППО українці, і в тому числі в цій історії в Курську. І з'явилося відео, імовірно, збиття оцього К-52 гелікоптера, і, імовірно, це було зроблено дроном. Це якась така нова, насправді, мені здається, історія. Я не знаю, чи вже такі були історії, чи можемо це відео показати. Ось бачите, К-52 тутум, і десь там в районі хвостового гвинта влучає дрон. Чи вам вдалося верифікувати це відео? Ви, напевно, вже його бачили.
Це те відео, яке не можна було публікувати. Це була, ну, секретна робота, над якою працюють військові, яку розвивають нішу. Але комусь дуже хотілося це обговорити, комусь дуже хотілося це показати, щоб зараз 15 хвилин це пообговорювали і забули. А глибина того всього, що за цим стоїть, ну, вона залишиться в несприятливій обстановці. Тому це те, що не тут якраз про те, що не дуже варто лізти в якісь деталі, обговорювати, що просто там посміхнутися на перші пару хвилин, сказати: ух, збили літак. А за цим стоїть дуже велика робота і за цим стоїть дуже багато деталей, які в першу чергу не повинен знати московит. Тому що вони зараз, у нас є люди, які хочуть сказати, хто працює на території Курщини. А судячи навіть з публічних обговорень і дискусій московитів, і заяв офіційних, вони не розуміють, що там відбувається, вони не розуміють, хто там працює і як. А на те, що вони не розуміють, вони відправляють певні сили і реагують так, як вони мають своє бачення. І це дуже сприяє нашим військовим. З другого боку, у нас ось вилізло це відео з гелікоптером. Московити не знали до цього моменту, як це сталося. У них були припущення, у них там були якісь теорії, хтось там вів якісь обговорення, але найголовніше це не було деталей. Хтось прийшов і просто їх виклав. Ну, хтось хоче перемогти, а хтось хоче хайпанути. Я не розумію, для чого це.
Ну, а стосовно того, що Ахмат, які охороняли цього,
Ну, той відтинок кордону російського.
чи можете сказати, чи справді, що вони втікли? Може, це принаймні можна розголосити.
Не факт, що вони там взагалі були, і де вони зараз стоять там на другій, третій, десятій лінії.
Угу.
Вони кажуть, що вони там є. Наші військові кажуть, що це абсолютно не відповідає дійсності. Тому я не знаю, де вони там є, що вони там роблять, але виглядає це кумедно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.